Петро з Ларисою були разом ще зі школи. Він простий хлопець із звичайної родини, а вона гарна, з виразними очима і знала собі ціну. Коли одружилися, в селі всі казали: пощастило Петрові. І він так думав, любив її щиро, тішився кожному її усміху, працював без втоми, бо хотів дати їй усе найкраще. Та Лариса з роками змінювалася. Що більше Петро намагався для неї, то більше вона звикала до того, що все так має бути. Їй здавалося, що її краса – це вже її внесок у родину, а Петро, ну то просто чоловік, який мусить забезпечувати таку красуню. Я не для того виходила заміж, щоб картоплю на городі копати, скаржилась вона сусідам. Петро хай крутиться, а я вдома, це теж робота і, до речі, не з легких. І він крутився. На місцевій пилорамі півдня, потім на будівництві, в місті, вечорами щось по господарству. А грошей усе не вистачало. Двоє дітей, школа, речі, харчі. А Ларису такий стан речей не влаштовував. Вона все частіше казала: може, поїдеш на, на заробітки, всі їдуть, тут все одно толку з твоєї роботи мало. Він мовчав, серце стискалося, але не сперечався, бо думав, для сім'ї треба. Поїхав у Польщу. Спочатку було важко, чужа мова, холодні кімнати, по дванадцять годин на заводі. Але Петро не скаржився, бо щомісяця висилав гроші. А Лариса писала коротко: прийшло, витратила всі гроші на дітей, витрат багато, пиши, коли ще вишлеш і скільки. Петрові було важко, він хотів бути поряд своєю сім'єю, з дружиною і дітьми, хотів домашнього борщу і вареників, а натомість мав на чужині роботу і самотність. Одного вечора після роботи він зайшов у невеличкий бар, хотів просто випити кави. Там працювала Олена, жінка з особливим поглядом і спокійною усмішкою. Вона подивилась на нього не так, як звик Петро, не крізь нього, і не як на того, хто мусить, а просто як на людину. «Ви сьогодні дуже втомлений», – сказала вона. «Я вам покладу шмат пирога за мій рахунок». «Дякую, не варто». «Варто. Ви мені нагадали мого тата. Він теж усе життя працював для когось і рідко чув дякую». Потім він прийшов ще раз і ще. Зустріч з Оленою стала його тишею посеред шуму. Вона не питала його про зарплату, не казала «ти винен». Вона казала «як ти? Тобі не самотньо?» І Петро раптом зрозумів, що його душу вперше слухають. Не тіло, яке має приносити, а душу, яка теж хоче тепла. Оленка не квапила події, вона просто була поруч, і коли одного разу Петро не витримав і зізнався, що вдома його не чекають, вона мовчки його обійняла, без осуду і без вимог. Та совість не давала спокою, діти, Лариса, усе життя з нею. Повернувся Петро на свята додому, з валізою, з гостинцями для дітей, з надією в серці, що, може, всі скучили. Але Лариса зустріла його холодно. Чого приїхав? Сиди вже там, тут лише витрати. Він мовчки сидів за столом, дивився, як син відвертається, а донька постійно в телефоні. Як Лариса накладає борщ, навіть не дивлячись його бік.
Я тобі не потрібен більше, Ларисо? Спитав тихо. А ти що, хіба був потрібен? Мені треба гроші, Петре. Я ще не стара, я не збираюсь біля плити старіти. Він нарешті зрозумів і поїхав назад. Не так до Олени, як до спокою. Але вона його чекала. Минуло півроку. Він більше не висилав гроші, не дзвонив. Ларишу, Лариса спершу злилась, потім образилась, потім зрозуміла. Бо грошей не вистачало. І чоботи вже старі, і пиріг ніхто не пече. І тільки тепер до неї дійшло. Петро не просто мусив, він любив. Мовчки. Вона зателефонувала, голос тихий, майже несміливий. Петре, ти міг би приїхати, ми тебе чекаємо. Він мовчав. Я була несправедлива. Я згадала, як ти носив мене на руках, як ночами вчився, щоб більше заробляти. Я тільки тепер все зрозуміла, що не краса тримає шлюб, а серце, твоє серце. Петро не відповів, бо поруч сиділа Олена і тримала його за руку. Хто це? Спитала Лариса. Та, яка мене бачить. Не лише як чоловіка з гаманцем, а як людину, і поклав слухавку. Коли тебе не цінують, тебе втрачають. Найдорожчі речі не прикраси і не комфорт, а руки, які тримають не з вигоди, а з любові. Цінуйте тих, хто поруч, бо той, хто мовчки терпить, одного дня може піти і більше не повернутися.